Ти цього, рейби, Як ти ставишся до цього? Що наша ота я, короче, пиздота, що сидить там, вона вже взагалі нахабніла, коротше. По 3 рубля, це 3 рубля, ще три рубля, ша, три рубля. От тобі, коротше, буханка хриба. Як це ти по 3 рубля? що, Серйозно по 3 рубля? <натолі> да? Гандони да? вони, коротше. гандони. А якщо на тролейбусі будеш перестати ставити, то по 3 рубля? на я на коротше в мене он мій тролейбус. Everyday, every night і все. Це вже коли впадло, то там можу да, сісти в тролейбус. А є як... ще? Скільки тролейбус був? Півтори гривень. Та хай собі буде. Взагалі могли б зробити не, під, не бабками, щоб тролейбус, а спеціально, щоб давалися талони просто. Кожного. Прийшов чик, оплатив, що. Він собі потім воділа, прийшов там, заправився, йому записали, коротше, що... Дняку і ну, було б ще шикарно. Так само маршрутку зайшов, там пікнув того талончика, якийсь да, ну, прикол. Нашому людей. І так, в країні така зараз ситуація, що людей... навіть у мене не повірите, у мене, мене, мене немає навіть на пачку сігарет. Не то, що типу, я от пішки ходжу собі, от, біжу його, нахуй на рубля. Та що курс долара такий великий, як ти стане це мерзош. Це реально мерзость ті. Ну, от добре, ну. Розложимо ситуацію. Подняли вони скільки зараз долар? 26. Два. Да? Два. Так? Хейту, це я вирішу. я вирішує. Ну, 26 долар, то... Вони. Вони реально, коротше... Але вони заїбали, блядь. Вони дождуться, що люди просто плюнуть, буде йти отака от дівчина, возьме сумку, положить кирпич, зайде в облграду і скаже, ти що, сука, охоплює чи що, і бахне його цією сумкою, бо... До Путіна в двері постукається смерть з косою і за всі його гріхи він буде відповідати. Він скаже, нахуй така кажись. Будемо збиратися з силою, думкою, честістю і поїдемо на АТО. І будемо стояти за свою країну доти. Будемо вставляти ті піс доті, доки последній дух не впаде.